Замок Нялаб, Королево. Унікальний проект SMART.T.OURISM – це можливість пройти крізь час. Туристичний замковий маршрут із десяти замків Закарпаття та району Сату-Маре Румунії дозволить не просто відвідати архітектурні пам'ятки, а й побачити, якими вони були колись. За допомогою додатку доповненої реальності ви можете пізнати замки у період їх розквіту в режимі онлайн. Пізнай спільну історичну та культурну спадщину разом з SMART.T.OURISM. Завантажити додаток можна на Play Market та App Store.